Гучними оплесками вітаємо учнів 11 А класу. Класний керівник Вирстюк Ольга Василівна. Гучніше, гучніше вітайте!
У Надвірнянському ліцеї №3 відбулася важлива подія для учнівської молоді. Останній дзвоник вкотре зібрав багатьох. На події був присутній отець Юрій Зеленчук. У своїй мові він пригадав, що з Божою допомогою та благословенням вдалося пройти складний рік. Також висловив подяку освітянам, адже ті дбають за дітей. Закликав пам'ятати, що на молодь чекають та моляться за неї. Крім того, поблагословив вчителів, батьків, а також учнів.
Хочу привітати наших випускників. Хочу поблагословити їх на життєву дорогу, але дуже важливо мирну життєву дорогу, щоб ви змогли зреалізувати себе в мирній країні, в мирний час, щоб завжди поряд з вами був ангел-охоронець і Боже благословення, щоб завжди ви, кожен ваш крок, кожен ваш день, кожну хвилину вашого життя починали з Бога і дякували Богові. За що йому дякувати? Та, напевно, за навіть те, що ми стоїмо, рухаємося, дихаємо, просто живемо. Бо наше життя – це є неоціненний Божий дар. Вже навіть те, що ми є, це є Божа заслуга. Нехай Господь завжди вас благословить, благословить вас на правильний вибір, на правильну стежину вашого життя.
Начальниця управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяна Дземік також долучилася до привітання, звернулася як до першокласників, так і випускників, заодно і до батьків з викладачами.
Дорогі діти, щиро вітаю вас із завершенням цього навчального року. Дякуємо Господу Богу і нашим захисникам за те, що маємо бути можливість зараз ось тут, на цьому шкільному подвір'ї. Дорогі першокласники, ви пройшли в своєму житті перші випробування, навчилися читати, писати, рахувати, мали чудове свято букварика. Тож щиро вітаю вас із успіхами, яких ви досягли. Шановні випускники, з Божою поміччю, підтримкою батьків бажаю вам зробити вдалий вибір у житті, адже від цього залежить ваше майбутнє. Дякую вам, дорогі педагоги, за важку, але плідну працю. Вам, шановні батьки, за чудових дітей, за підтримку, за допомогу. Нехай Бог береже Україну і всіх нас. Слава Ісусу Христу!
Заступниця директора з навчально-виховної роботи Оксана Мірецька також виступила перед присутніми. Жінка звернула увагу на цінність уроків та висловила впевненість, що випускники матимуть успіх у покращенні життя в Україні.
Пам'ятайте завжди, Уроки, які у вас були. Це не просто уроки якихось предметів, це уроки життя. Пам'ятайте побажання від дерева, пам'ятаєте? Міцно і гордо стій на своїй землі. Тримайся за своє коріння. Пам'ятайте слова поетів, які говорять до вас через віки. Ми впевнені, ми віримо, що ви нас не підведете. Ви зробите життя нашої країни квітучим, радісним, веселим і приведете своїх дітей у ці стіни.
Останній, останній шкільний дзвоник.
Традиційно у своїй програмі захід мав символічну частину, де батьки проважали своїх дітей у доросле життя крізь коридор з вишитих рушників.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і
Також приємним моментом стало вручення першокласниками брілків для ключів від власних домівок. Отримали їх випускники. Крім цього, на заході було також вручення грамот за успіхи молоді у різних олімпіадах. Чи не найважливішою та довгоочікуваною подією на заході стає танець випускників.
Ще гучні оплески для наших найстарших учнів.